Всі військовослужбовці несуть адміністративну, цивільну, дисциплінарну і кримінальну відповідальність. Якщо СЗЧ було до 3 діб, це не буде кримінальна відповідальність, це не буде кримінально каране діяння. То вже на рішення командиру, там вже інші питання, чи дисциплінарна відповідальність, чи, можливо, в людини були підстави, скажімо так, залишити на певний період часу частину місця служби або запізнитися з відпустки.
Тобто можуть бути поважні причини і вони враховуються.
Абсолютно вірно. Законодавець передбачив, що поважні причини стосуються тільки з повернення з відпустки, відрядження, лікування.
Бо якщо просто втік з частини, то це зовсім неповажна причина.
Це інше. Так, мова йде за поважні причини при поверненні. Він визначає стихійне лихо, якісь певні форс-мажорні обставини, смерть близьких родичів, стан здоров'я військовослужбовця, і ці всі речі унеможливлюють його пересування. Можливо бути таке, що по дорозі на службу військовослужбовця затримали правоохоронні органи. Це також не буде складовою ознакою СЗЧ, тому що він затриманий не зі своєї волі.